Вправа 177. Група студентів за другий день подолала 7/8 від тієї відстані, яку подолала першого дня. Скільки кілометрів подолали студенти першого дня і скільки другого, якщо за перший день було подолано на 3 кілометри більше, ніж за другий? Ну що ж, давайте припустимо, що нехай за перший день група подолала х кілометрів. Так, пишемо нехай за перший день група подолала, пишемо х кілометрів. Є. Тоді за другий день подолали 7/8 від тієї відстані, яку подолала за перший, тобто 7/8 х. Пишемо 7/8 х кілометрів. Є. Ну, гаразд, то тоді, оскільки ми знаємо, що за перший день було подолано 3 кілометри більше, то записуємо за умовою. Маємо. Отже, за перший день було подолано на 3 кілометри більше. То якщо від того, що ми подолали за перший день, віднімемо те, що ми подолали за другий день, 7/8 х, то в нас має вийти 3 кілометри. Є? Ну що ж, зараз тоді це буде перша дія. Ми розв'язуємо це рівняння і знаходимо, чому дорівнює х. Х – це одиниця або 8/8 х. То ми записуємо як 8/8 х відняти 7/8 х дорівнює 3. Є. 8/8 х мінус х, 7/8 х, якщо х винести за дужки, залишиться 1/8 х. То ми записуємо, що 1/8 х дорівнює 3. Є. Знаходимо х, невідомий множник. Х тоді дорівнює добуток 3 ділимо на відомий множник на 1/8. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Записуємо, що х дорівнює, тоді 3 множимо на обернений дріб на 8 перших. І записуємо, що х тоді дорівнює 3 помножити на 8 – це 24. В дужках записуємо чого? Кілометрів. Це у нас подолали першого дня. Подолала Група першого дня. Є? Ну, а другого скільки подолала? Це 7 восьмих від х. То ми записуємо друга дія. Ми тоді 7 восьмих множимо на х або на 24. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо це 7, що множиться на 24, в знаменнику 8. І це дорівнює. Скорочуємо на 8. І чисельник і знаменник. 24, що ділиться на 8, це буде 3. 8, що ділиться на 8, це буде 1. 7 помножити на 3, це 21. У дужках записуємо чого? Кілометр. Це у нас подолала група. Подолала група другого дня. Є. Записуємо відповідь. Так, скільки кілометрів подолали студенти першого дня і скільки другого? Ну що ж, першого записуємо 24 кілометри, а другого 21 кілометр. Є.